Усім привіт! Хочу вам показати сьогодні, як розширити горловину. Принесли мені ось таку дитячу футболочку, але голова дитяча не пролазить. Звісно, тканинка тут не зовсім тягнеться, тож буду робити розріз позаду такою планочкою. Тут я вже намітила собі довжину потрібну. Якщо взяти ось цю кінцеву точку і ось так поміряти горловинку, то якраз буде на пару сантиметрів більше, ніж об'єм голови дитини. Мені сказали, який об'єм, тож все буде гарненько влазити. Проклеїла і зараз буду розрізати. Ось так. Колір тканини і сама тканина такі, що важкувато підібрати, точніше, це муслін, який усюди є, але колір такий, знаєте, не класичний. Але я підібрала ось таку тканину, це найкраще, що в мене було. Теж муслін, але, бачите, така більш рожева. Проте воно у нас все сховається всередину, з лиця майже не буде видно. Міряємо наш розріз. У мене це 7,5 см, плюс припуск сантиметр півтора наверх, бо тут у нас не буде. Вирізаємо планочку, це у мене 17 см довжина її, і ширина в розгорнутому вигляді 5,5 см. Якщо скласти навпіл, буде 2,75. Я вже попрасувала, проклеїла флізеліном, щоб воно було, знаєте, тоненьке, але не тягнулося, трималося. Склала навпіл, запрасувала і також з однієї сторони припуск на 0,5. Все, тепер будемо пришивати планочку до нашого розрізу. Пришиваємо тією частиною, яку ми не запрасовували, рівною. Пришиваємо на 0,5, зверху залишаємо припуск сантиметр чи півтора, скільки ви взяли. Пришиваємо на 0,5, а де у нас закінчується розріз, тут треба буквально захватити пару ниточок, от буквально пару міліметрів, і далі знову вивести в 0,5. Можна ось так повністю розкрити, але дивимося, щоб не утворились ніякі защіпи ось тут. Стібок можна зробити мінімальний саме в цій частині.
Робимо закріпку невеличку. Ось так має вийти. Якщо ми його розкриємо, защіпів тут у нас не повинно бути. Припуск можна запрасувати або можна ось тако пальчиками підігнути. Тепер зашиваємо верх планочки, складаємо лице до лиця одразу з підігнутим іншим краєм. Ось так. І прокладаємо строчку на сантиметр. Так само з іншої сторони. Вивертаємо. Прокладаємо строчку, закриваючи нашу планку, припуски всередину. І ось цією частиною, яку ми вже запрасували, накриваємо. Даємо строчку в 1 мм.
Ось так має вийти лицьова сторона, виворіт. І останнє, що ми робимо, це закладаємо планочку наліво або направо. Гарненько ось так складаємо. І ту частину, яка у нас підігнулася, можна або прострочити повністю таким квадратиком, прямокутником точніше, або лише в двох місцях, зверху та знизу, зафіксувати. Ось так. Я вирішила зашити тільки низ, поставила собі центр планочки. Тут можна теж все намітити і заколоти. Ось так. І тепер з виворотньої сторони на 0,1 прокладаємо строчку. Ідемо на праску, щоб спрасувати тут нашу таку виточку, оскільки це все з одного полотнища, і ми забрали тут по 0,5, то, звісно, тут, як ви знаєте, воно у виточку хоче перетворитись. Але це все можна спрасувати. Тут защіпа немає, тут просто, бачите, треба гарненько спрасувати. І далі або ставимо кнопки, або гудзички. Робимо петельки, прошиваємо гудзики.
І ось так виглядає вже готовий варіант, вже попрасоване, кнопочки поставила. Бачите, вони зафіксували планочку, тож можна тут і не давати строчку, все тримається, все чудово. Тепер дитяча голова сюди пролізе. Сподіваюсь, такий майстер-клас був корисний. Це такі планочки, які роблять і попереду, по типу футболочок поло, але там зашивають уже, щоб гарненько було, і роблять таку рамочку знизу. Але можна, бачите, і позаду зробити дитині ось такий вхід для голови, щоб не робити широченну горловину. Все, віддаю клієнтці, а з вами прощаюсь до наступних відео. Всім па-па!